Добро здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Бойовики, підконтрольні ватажкові ДНР Олександру Захарченко, днями розгромили загін «Троя», що вступив у конфлікт із верхівкою республіки. Координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець розповів, що може означати ліквідація бандформування троянців. Там було 18-20 чоловік, максимум цей підрозділ налічував 40 осіб. За даними ЗМІ, при штурмі бази застосовувалася артилерія, а на самій базі знаходилося близько 100 бойовиків. Троя складалася переважно з місцевих жителів, деякі були неодноразово засудженими. На даний момент конфлікт із ватажками ДНР уже вичерпаний і Троя роззброєна, повідомив він. На думку Машовця, в ДНР продовжується централізація управління, яка виражається в ліквідації одіозних вождів. Торік ці процеси проходили на території підконтрольній ЛНР, достатньо згадати хоча б убивство Мозгового та Дрьомова, а тепер перекинулося і на ДНР, зазначив експерт. Все це буде тривати до тих пір, поки буде встановлена чітка вертикаль командування у структурі Збройних сил, які російські куратори намагаються вибудувати із загонів бойовиків, не може бути груп, які будуть вести власну війну, вважає експерт. У Києві зафіксовано спалах захворювання вірусним гепатитом А. Захворіли 6 студентів Національного технічного університету України. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної санепідемстанції в Києві. У 5 студентів діагностували вірус А середнього ступеня важкості, ще в одного легкої ступеня, заявили в СЕС. Відомо, що студенти жили у двох різних гуртожитках вузу. Відзначається, що захворювання було виявлено не одночасно. Перший випадок зафіксований ще 18 грудня минулого року, останній – 28 січня. Всіх хворих госпіталізували в інфекційні відділення столичних лікарень, повідомили у прес-службі. У СЕС також заявили, що у всіх 6 захворілих діагноз підтверджено лабораторно. Представники великого та середнього бізнесу об'єдналися в Українську бізнес-ініціативу і підписали декларацію, згідно з якою вони зобов'язуються чесно платити податки і відмовляються від непрозорого фінансування політиків.
Основні цінності та принципи діяльності представники організації зафіксували в декларації. У документі наголошується, що бізнесмени беруть на себе зобов'язання інвестувати власні кошти і залучати інвестиції в економіку України, створювати робочі місця з гідними умовами та оплатою. У декларації також зазначається, що бізнес зацікавлений у справедливому правосудді і прозорих єдиних правилах гри, готовий сприяти створенню таких правил і зобов'язується їх дотримуватися. До складу української бізнес-ініціативи увійшли Сергій Тарута, співвласник корпорації ІСД, Віталій Антонов, президент концерну «Галнафтогаз», Віктор Пінчук, власник компанії «Іствайн», Віктор Цой, президент компанії МТІ і деякі багато інших бізнесменів. Звільнення в'язнів, жінок і дітей, зняття блокади і припинення російських авіаударів є головними умовами врегулювання конфлікту в Сирії. Про це заявив прес-секретар Вищого комітету по переговорах сирійської опозиції Салім Аль-Муслат. За словами Аль-Муслата, в ході зустрічі зі спецпосланцем ООН по Сирії Штаффаном А. де Містура, опозиція обговорила питання, відображені в резолюції СБ ООН. В числі основних умов розв'язання конфлікту також називалося зняття облоги міст, припинення нападів на цивільне населення. В Єгипті біля піраміди чеські археологи знайшли стародавній корабель, який міг використовуватися при похованні. Вік знахідки оцінюється як мінімум 4500 років. Судна такого розміру і конструкції призначалися виключно для високопоставлених членів суспільства, які, як правило, належали до королівської родини, розповів директор Державного інституту егіптології Чехії Мирослав Барта. Дерев'яне судно довжиною 18 метрів було виявлено під час робіт з очищення території, прилеглій до мастаби, гробниці періодів раннього та середнього царств. Археологи вважають, що 4,5 тисячолітній корабель належав високопоставленій особі, похованій на цвинтарі в Абусирі. За словами археологів, частини корабля були знайдені поруч із південною стіною гробниці. Судячи з розмірів корабля і матеріалами, з якого він був виготовлений, він був побудований при правителях третьої або початку четвертої династії фараонів. Дерев'яні дошки були з'єднані дерев'яними кілочками, які до цих пір знаходяться у їх вихідному положенні, сказав Мирослав Барта. І до подій у спорті. Володимир Кличко і Тайсон Ф'юрі підписали контракт на реванш, який має відбутися навесні нинішнього року. Незважаючи на те, що офіційно дата бою ще не оголошена, авторитетна букмекерська контора Вільям Гілл уже внесла бій в календар подій. За даними англійців, повторний поєдинок між українським чемпіоном і непереможним британцем відбудеться 7 травня. Крім того, є навіть точний час початку бою.
Виходячи з цього, можна судити, що реванш Кличко Ф'юрі пройде в Європі. Нагадаємо, раніше сам Тайсон називав дату реваншу з Кличком, а у команді Володимира повідомляли імовірне місце проведення бою із циганським королем. Національний банк України на 2 лютого підвищив курс гривні по відношенню до долара на 10 копійок, до євро на 21 копійку, до рубля на 7 копійок. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: 25 гривень 44 копійки за долар США, 27 гривень 69 копійок за 1 євро і 3 гривні 33 копійки дають за 10 рублів Російської Федерації. І на завершення про погоду. У середу на більшості території України буде малохмарно, практично всюди очікуються короткочасні дощі, і докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 2 до 5 тепла, удень у межах 6-13 із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від 1 до 4 градусів тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс 3-8 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 2-4 градусів морозу вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 10-14 вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут плюс 2-5 вночі та від 6 до 9 градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!